Бог за добро нагороджує, за зло карає. Але треба розуміти, що як нагороджує через когось, так і карає через наші вчинки. Бог не може тобі з неба посилку передати по новій пошті і сказати: на, Василю, це твоя пачка благодаті. Він посилає мені людей, які навколо мене. І через них я отримую все, що я можу отримати. Так що нехай всемогутній Господь благословить вас, всіх, всіх, хто з нами з'єднані в молитві.